Коли ми попали в полон і прибули до Криму,
Остров Змеиный, я русский военный корабль.
коли до нас бігли їхні там оператори, нам повідомили, що ви всі загинули. Ми ж не знали цю інформацію.
Уши!
І потім, вже знаходячись там, ми жили з цією думкою кожного дня, як донести своїм рідним, що ми живі, ми в полоні.
Доброго дня! Ми громадська організація «Захист держави» в Черкаській області. Сьогодні маємо можливість спілкуватися з людьми, чиї історії торкають наше серце, чиї звитяги творять нашу незалежну Україну, чиї бойові подвиги в свій час дали поштовх і рушійну силу. Сьогодні у нас в гостях не просто людина, не просто хлопець, це легенда. Легенда, яка в свій час русский военний корабль послала далеко-предалеко.
Русский военный корабль летит.
Роман Грибов.
Бажаю міцного.
Роман не просто наш друг нашої організації, Роман наш земляк. Роман сам із міста Золотоноша, славного нашого міста, яке знаходиться в Черкаській області. І Роман з першого дня людина, яка віддано і чесно служила і продовжує служити вже в тилу для нашої незалежної України. Ми сьогодні хочемо з вами поспілкуватися і почути від вас такі щирі і відверті відповіді на невеличкі наші запитання. Тому що той період, коли почалась повномасштабна війна, вторгнення, кожна людина переживала по-особливому. Скажіть, будь ласка, які у вас були перші відчуття саме 24 лютого?
Перше, це ми не будемо виходити в всі ці подробиці. Коли вже почалось вторгнення, ракети полетіли по Україні, перше це було, що в голові, як мені попасти на суходол, щоб захистити якось своїх рідних. Тому ми за себе якоби не думали, а думали, як нам попасти туди, щоб захистити своїх, так як ми на острові і ніхто нас не збирався звідти забирати. Це саме більше, що нас терзало, це як там наші рідні.
Скажіть, будь ласка, у вас зв'язок з рідними був?
До обіду ще ми, да, був зв'язок, а потім вже була авіація у нас почала утюжити, то вони обрубали нас повністю зв'язком з Любинь, у нас не було ніякого зв'язку.
Скажіть, будь ласка, хто вас вдома чекав?
Дружина, Інна, мама, Тетяна. І коли я повернувся з полону, то це було жахливо. Бачити, в якому вони стані, скільки вони переколотили різних установ, скільки поподавали заявок. І не тільки вони, дякую своїм друзям також, які включилися. І, можливо, це все повпливало на те, що я вийшов перший в першому обміні полоненими. Я пробув там 33 дні.
Скажіть, будь ласка, коли ви повернулися на рідну землю?
В даному випадку це Черкащина, Золотоніщина. Яке перше відчуття у вас, коли ви ступили на рідну землю?
Давайте, коли я вже прям доїхав до свого рідного міста Золотоношу, це було десь 3 години ночі. Нас зупиняють посеред вулиці Шевченка патрульні і військові, бо це був другий місяць повномасштабного вторгнення, було чергування завжди 24/7. І я виходжу з машини, мені кажуть: "Роман, це ти?" <laughs> Хлопці мене впізнали зразу, да, бо ну, рідні всі <laughs> ми їх бачимо. І я пішов додому в першу чергу до мами, і просто я вже не міг стримати сліз. Побачивши рідних, це було саме найкраще відчуття, яке тільки можна було собі мріяти, знаходячись там, в самому пеклі. Тому що кожного дня, коли я там був, і особливо, ну, коли вже лягли ми спати, мені кожного дня снились якісь моменти з життя, як коли би я з рідними ось-ось уже тут, але просипаючись, я знову в цьому аду оказувався. Тому це було саме щасливий такий момент, який може бути.
Така емоція. Я завжди говорила, що навіть якщо чоловіки не стримують сліз, це дуже добре, тому що ця емоція, це людина жива, і вона повертається додому, і вона відчуває свою рідну сторону, свою рідну країну. Ваша легендарна фраза, як вона народилася?
Це було спонтанно, від щирого серця, і воно являлось самою нашою такою ефективною зброєю в той момент проти ворога, так як беручи наше озброєння, то ми не могли абсолютно нічого зробити крейсеру і десантному кораблю. Ну, це був такий посил, можна сказати, крик душі і від щирого серця.
Нещодавно у Фейсбуці зустріла картинку із підписом, що найкраще провів перемовини з Руснею Роман Грибов, пославши їхній руський корабль, самі знаємо куди. Тобто сьогодні ми бачимо, наскільки важко йдуть перемовини, наскільки важко Україні виборювати свою незалежність, але мені здається, якби ви, то ви б уже швиденько закінчили війну.
Я бистренько з ним не переговорив би.
Дуже б швидко. Там нема чого церемонитися, да?
Я навіть не розумію, який сенс того, що з ним про щось можна говорити. Це людина неадекватна і просто бункерний дід, тут немає нічого другого, що сказати.
Скажіть, будь ласка, ви звільнилися з військової служби, чим зараз ви займаєтесь?
Я займаюсь, напрацьовую зараз те, що я хотів ще при службі робити, це ветерани Захист ветеранів, допомога ветеранам і все в такому сенсі. Поки я можу це, я буду допомагати, добиватися, тому що багато чого зараз наша держава не дає те, що обіцяє ветеранам і військовослужбовцям.
Тобто ви вважаєте, що сьогодні ветеранська політика не на найвищому рівні в державі?
Я вважаю, що Міністерство ветеранів, воно просто для галочки. Все.
Ви як ветеран війни на сьогоднішній день хочете реалізовувати ветеранську політику по всій Україні, наскільки я розумію. Скажіть, будь ласка, як ви бачите реалізацію цієї ветеранської політики? Що саме повинен отримати ветеран, коли повернувся додому? Або що саме повинен отримати військовополонений, який звільнився з полону, так само їх рідні? Яку першочергову допомогу? Чи вони повинні самі по владних кабінетах рухатись, чи вони повинні йти до когось, наприклад, яка зараз інституція, фахівець супроводу ветеранів? Яка перша первинна допомога має бути у ветеранів?
Повинні бути всюди, як ви кажете, фахівці по супроводу ветеранів. І, ну, перша, це в будь-якому випадку психологічна допомога, тому що скільки б там не був військовослужбовець в полоні, це все рівно сказується в його голові, і трохи це все треба з цим розібратися, попрацювати, щоб він знову повернувся в це життя, яке ми живемо. Тому що навіть пробувши я там 33 дні, то воно це з роками все одно десь там вилазить ці флешбеки, як ми їх називаємо. І воно і буде вилазити, але з цим треба жити, вміти справлятись, і їм треба допомагати з цим справлятись. Друге, це соціальна допомога і юридична допомога, щоб вони не бігали, не шукали, бо 10 кругів ада цих обходили для того, щоб їм там якесь лікування призначили, чи якісь виплати призначили. Так само, як і безвісти зниклі їхні родичі, які зараз знаходяться тут і чекають своїх, і не розуміють, де вони зараз, чи вони померли, чи вони в полоні. Держава якось наша ділить, кому платити гроші, кому не платити. Хоча сім'я потребує допомоги в будь-якому випадку, і вони мають право на цю допомогу. Це вже як вони будуть цими коштами розпоряджатися, за їхнє право, але вони повинні отримувати те, що прописано. Але багато чого з цього не виконується, і, ну, для мене це дуже печально.
Як ви вважаєте, якщо ветеран або чинний військовослужбовець повертається з війни, він повертається в цивільне життя, чи був би з нього хороший управлінець, чи був би з нього хороший керівник відповідно органу виконавчої влади чи місцевого самоврядування, на вашу думку?
Ну, я так В загальному не можу про це говорити. Звісно, там хватає хороших, розумних хлопців, які можуть займати посади цивільні. Якийсь певний відбір повинен бути, але не такий, що тільки вища освіта там і пішло-поїхало, тому що не всі військовослужбовці з вищою освітою, але ті, хто без вищої освіти, роблять набагато більше, бо вона є. Я це бачив багато років підряд, я з 18-го року на контракті, я це бачу. Там різні люди, і багато з них дуже розумні. Але їм не дають навіть права стати на якусь певну посаду державну, цивільну, тому що в них немає вищої освіти, наприклад.
Ну да, обмеження саме у вищій освіті це є такою пересторогою, що людина.
Хоча фахівець по роботі з ветеранами, ну, я вважаю, і повинен бути ветеран, тому що він більше розуміється в цьому всьому.
Ви часто спілкуєтеся із фахівцем супроводу ветеранів?
Ні.
Ні разу не спілкувалися. А чому немає вам потреби, чи ви не знаєте про таку одиницю, яку?
Ну, якщо чесно, не сильно і знаю, і немає бажання. Ну, і касаємо мене.
Ну, тобто ви рухаєтеся по тому напрацьованому плану, який у вас є, у вас є своя дорожня карта, і ви по ній рухаєтеся до того чи іншого знаменника. Ви достатньо молода людина, і ваше оточення, я так думаю, в основному це молодь. Як ви вважаєте, наскільки у нас розвинене національно-патріотичне виховання, і чи дійсно молодь розуміє, що потрібно робити для досягнення незалежності України і перемоги?
Дуже слабо у нас це все розвинуте, тому що я не один раз був в університетах, у ліцеях, мене запрошували для того, щоб я поговорив з учнями. Тому що більшість з них, ну, вони не розуміють. Навіть коли у 9 годин, коли ми вшановуємо пам'ять загиблим, більшість з них не хоче навіть стояти і просто цю хвилину постояти, ну, тому що вони не розуміють цього повністю. У нас запутано якось оце виховання патріотичності, тому що сьогодні у нас одні новини, там завтра другі якісь, і це запутує нашу молодь, що вони до кінця не розуміють, ну, як
Тобто у нас немає нормальної інформаційної гігієни.
у нас вона дуже хаотично.
Вона хаотична. У нас в основному вони є дописувачами Тіктока, Фейсбука, де немає достовірної інформації і де люди не отримують ту інформацію, яку потрібно. Велика проблема ще в тому у нас, на мою думку, що в нас діти, наприклад, не знають навіть своєї історії. Коли ти з ними говориш із початкових класів, вони не розуміються на певних таких самих значущих історичних моментах. Дітям цікавіше подивитися записи в Тіктоці, подивитися якісь приколи, як говорить молодь, та, але вони не знають свою історію. Тобто, якби знала наша молодь з першого дня свого, скажімо так, навчання, з садочка, нашу історію, історію України, вони б розуміли, до чого може призвести той чи інший збройний конфлікт.
Ну, також велика, я думаю, вага залежить від батьків. Як ще батьки, як вони спілкуються, на якій мові спілкуються вони, як вони пояснюють, хто така Росія і в даний час, що коїться в нашій країні. Це також дуже великий акцент грає на те, що тоді буде, в якому напрямку буде рухатись дитина. Школа школою, але батьки – це основа, яка повинна закладатися, і батьки повинні розуміти, що російська мова в нас в запреті, російські пісні в запреті, ну, хоча б такі оці маленькі нюанси, хоча зараз дуже великий конфлікт іде за мови, тому що багато русскоговорящих, да, у мене там побратимів дуже багато, це ну, зрозуміло. Але молоде покоління потрібно виховувати і пояснювати, що Росія – це ворог, яка знищила дуже багато наших людей. І в подальшому, щоб всі розуміли, ну, я для себе так навіть це взяв, буду нести своїм дітям і кого я там оточуючим, що з роками, як би там не було, як би не знову нас пробували здружити і зробити цим братським народом, то ніколи цього не буде, ну, в моїй, наприклад, душі, тому що для мене лучше бути розстріляним, чим росіян сприймати з братським народом. Вони ніколи для мене не були ними, не будуть і не є в даний момент тим паче.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що потрібно готувати населення до національного спротиву?
І я думаю, потрібно населення готувати в будь-якому випадку. Якщо навіть ми до чогось домовимось, я думаю, максимум ми домовимось по якоїсь салюємо тисяч, тому що я не бачу другого ситуації, то потрібно готуватись до того, що велика кількість військовослужбовців повернеться додому. Із них дуже багато контужених, як сказати, психічно, да, неврівноважені дуже.
З певними видами травм, так.
І коли вони будуть чути оці всі любимі фразочки, я не буду повторювати там, що чого ти туди йшов, я ж тут вдома нормально себе чувствував, все одно воно далеко. Я не знаю, як справлятиметься з цим держава і населення. Населення наше не розуміє, як сприймати військового. Тому що на досвіді Америки, коли я ось в тому році був в Америці, йшов у формі ЗСУ, до мене не одна людина підійшла і сказала дякую за службу.
В нас, я цього не бачив ні разу. Може, є такі випадки, але в нас суспільство зовсім не так сприймає військових, хоча у нас війна вже не один рік, а в Америці її вже давно немає, але в них це закладено. Що як би там не було, але військовий, коли потрібно, завжди стане на захист держави. І він буде оберігати і захищати кордони, а також населення цивільне. Тому треба якось поміняти цю думку і сприйняття військових цивільним населенням, бути більш лояльними до них. Я не говорю, що їх треба преподносити там, але з ними треба спілкуватись якось більш поважно.
Романе, що особисто ви мрієте зробити для відбудови держави?
Це буде також легкий період такий.
Що тут важко буде.
Це буде набагато важче, тому що ці всі подачки, що нам давалися, це все так, також, я думаю, просто так не спуститься. Просто потрібні адекватні інвестори, які будуть розбудовувати це все, і адекватна влада, яка не буде це все красти. Все.
Скажіть, будь ласка, Романе, що, на вашу думку, потрібно зробити влада, держава, громада для того, щоб ветеран себе після повернення з фронту відчував комфортно, стабільно у громаді, суспільстві?
Ну, забезпечити всім необхідним — це в першу чергу. А для цього потрібно, щоб в кожному місті, в кожному селищі був фахівець, який міг супроводжувати ветерана. І цей фахівець повинен бути в будь-якому випадку з військовим досвідом, тому що тільки він може зрозуміти і уговорити чи переговорити з військовим, який повернувся з війни. Бо цивільні люди, як би там не було, скільки вони інформації не перечитали, там не передивились всього, вони не зрозуміють цього, як спілкуватися з військовим, у якого є психологічні травми.
А як повинно суспільство сприймати повернення військового? У нас ще велика проблема в тому, що суспільство не сприймає наших ветеранів і ветеранок.
Суспільство повинно в будь-якому випадку зуміти прийняти ветеранів, особливо з психологічними травмами, навіть якщо десь там бувають в цивільних з військовими конфлікти, то якось з цього конфлікту виходити тихо, змовчати лишній раз, тому що ці люди пережили дуже багато такого, що навіть у наших Які в фільмах не показують.
Романе, що ви можете сказати про нашу громадську організацію? Ви вже брали участь у наших заходах, і які, можливо, ще є ініціативи, які ми можемо спільно втілити? Ми, як громадянське суспільство, ви, як ветерани, спільно з владою, тому що чим більше і ширше ми об'єднуємося, тим більше ми можемо зробити для ветеранів, для військових і для їхніх родин.
Я вам бажаю рухатися далі з цими ідеями, які ви хочете втілити, щоб це все було дійсно так, як говориться, і щоб там, де держава не дає вам рухатися в тому напрямку, яку ви говорите, для допомоги ветеранів повністю забезпечити цінний вихід, підключати таких, як я, і подібних, і ми будемо допомагати разом вирішувати ці всі питання нагальні, які не дає держава втілювати.
Скажіть, будь ласка, після вашої легендарної фрази ви набули певної популярності. Ви звучали на всіх телеканалах. Ваша фраза і ваше ім'я було на всіх шпальтах будь-яких друкованих засобів масової інформації. Пісні складалися, аукціони влаштовувалися. Ми кілька разів були спільно з вами на хороших таких аукціонах. Ну, велика, велика, велика ваша медійність. Як вона вплинула на подальшу вашу долю, на вашу родину? І як ви зараз почуваєтесь уже після кількох років, після звільнення з полону, після цієї легендарної фрази? Як зараз відноситься ваше ставлення до людей і як люди ставляться до вас?
Зірковості ніякої я не піймав, я такий був, такий залишився. Якщо чесно, на початку, коли я тільки повернувся з полону, і оце перший цей рік, це для мене було просто жахливо. Тому що така, як сказати, надмірна прям популярність, це не моє. Я не міг вийти спокійно навіть там купити собі щось, ну, з одягу, десь в торговий центр пойти, тому щоб у мене люди це підходили, ну, це нормально, да, сфотографуватися. Для мене це було дико, ну, якось, ну, я не відчував себе ніяким там звисока. Там.
Тобто до того моменту великої медійності ви не мали, а тут раптом велика така увага до вас.
Да, і це було трішки, да, не по собі мені було. Потім вже з цим якоби звикся, і я це все перетворив в те, що за допомогою цієї популярності я можу допомагати своїм хлопцям і не тільки хлопцям. Кому можу, тому і допомагаємо. І, до речі, хочу вам відкрити маленький такий секрет. Можливо, скоро ви побачите вихід нової марки з таким же посилом, Але трошки іншого об'єкта.
Навіть не дивлячись на те, що ми живемо з вами в одному місті Золотоноша, все-таки наскільки ваша завантаженість, навіть коли ви вже ветеран війни, наша завантаженість, ми не часто можемо зустрічатися. Тому я сьогодні щиро дякую за те, що ви виділили час до нас приїхати в Черкаси, з нами поспілкуватися, обмінятися думками і спільно працювати над реалізацією великих проєктів. А це і національно-патріотичне виховання, 1 вересня вже не за горами, і діти підуть до школи, це підготовка населення до національного спротиву і багато-багато інших речей. Я вам дуже дякую за сьогоднішню зустріч. Сподіваюсь, вона в нас буде не останньою. І бережіть себе, бережіть свою родину. Слава нашій Україні, слава нашим героям.
Слава Україні!